Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, і ніхто їй не додбає, і не розруйнує. І все то те, душе моя, чому ти сумуєш? Душе моя убога, чом марніє плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкуру знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушнє, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають, бо його бач трохи. А онде над тином опухла дитина, голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне.